Доброго здоров'я, наші підписники! Розповім вам сьогодні про такий дуже класний матеріал, як сурьма. Бачите? Майже 10 кілограмів має на вагах. Ось. Ось така штука, кину на стіл. Ось такі чухи. Вони бувають без написами, бувають Су-1, Су-0. От, і таку мають красиву структуру. Цей матеріал не магнітний. І гарно, якщо стукнути молотком, воно, бачите, все розкалується і розлітається. От, це сурьма. Такий матеріал ми купляємо від 300 гривень за кілограм. Зверніть увагу на таку чушку. Воно майже завжди йде в такій красивій чушці. От, і часто його на прийомках забирають як свинець. А потім ми з прийомок купляємо його як сурьму. Ну, люди ж розбираються, не хочуть нам сурьму як свинець продавати. Бачите, який красивий. Так що в кого є такий матеріал, або є інші сплави не схожі, <clears throat> або метали не схожі там на основні метали, там мідь, латунь, нержавійку. Пропонуйте, завжди зробимо спектральний аналіз. Дивіться, як сурьма. Сурьма — це значить у нас що? СБ. Стібіум називається. От. Провіримо, оцінимо, купимо. Купляємо різні такі нестандартні метали. Так що в кого є таке, пропонуйте. Знаходимося в Києві. Мене звати Володимир. Дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал. В шапці профілю є перехід в групу Telegram. Також є в нас група в Viber. Дзвоніть, пишіть, будемо раді до співпраці. Всього найкращого, гарного, гарного дня і слава ЗСУ!